Наприкінці минулого тижня у виставковій залі Національного заповідника Давній Галич відбулась презентація першої збірки публіцистичних та поетичних творів нашого краянина Ростислава Лотоцького. З цікавими і змістовними творами Ростислава Васильовича першою пощастило познайомитися Любові Галько, яка взяла участь у презентації і поспілкувалася з автором збірки.
Публіцистичні твори нашого краянина, який народився у селі Кукільники Галицького району, Ростислава Лотоцького, часто друкувалися у періодичних виданнях. А ось про те, що автор має ще й поетичний дар, стало відомо завдяки виходу в світ його першої збірки під назвою «Публіцистика. Вірші». Вчитель історії за фахом Ростислав Лотоцький довгий час працював на педагогічній ниві, був очільником району, депутат багатьох скликань Галицької районної ради. На даний час працює начальником центру поштового зв'язку у місті Галичі. Автор розповідає, що йому в житті везло на добрих людей, тож сьогодні вони були на презентації книжки і висловлювали з цього приводу свої думки.
І те, що вийшла книжка, це свідчення того, що Ростислав Васильович зумів акумулювати те побачене і прожите за своє життя і майстерно викласти свої думки і в прозі, і у віршах.
Це завжди людина з великої букви. Відколи я його знаю, він є особистість і має завжди активну громадянську позицію. Це є дуже важливо. За любої влади, як би в нього життя не склалося, будучи він при владі чи будучи рядовим спеціалістом, наприклад, вчителем, він ніколи не втрачав власного обличчя. Це дуже важливо.
Ми йому зичимо того натхнення, того лупати сю скалу, як казав Каменя, не в буквальному змісті, а у переносному, щоб ті його слова, та публіцистика, ті вірші дійшли до людей. І люди то добре зерно правди завжди брали його для того, щоб використати в житті.
Як людину з неспокійним і небайдужим характером, автори не залишають події, що відбуваються в нашій молодій незалежній державі, глибоко аналізуючи життя у суспільстві, всі свої думки і внутрішні переживання пан Лотоцький передає читачеві і наче за руку виводить його з багна непорозумінь на шлях творення як добрий вчитель і порадник.
Старій радянській системі мислимо лозунгами, то не має бути. Є конкретні люди, які... Я дуже вдячний брату своєму, тому що він був перший, хто ідею підкинув, старший брат Любомир, давай випусти збірку. Була оказія, мені було 60 років. Ну, якийсь
Можна сказати, що це ви собі зробили такий подарунок.
такий собі сам подарунок зробив до 60 років, і хай воно буде, хай люди знають. Ну, ви знаєте, життя складне було, різні перипетії були.
І десь не можете всім душу відкрити, що в тебе є всередині, а от в тому хай люди зрозуміють, чим я жив, чим я думав, як я живу. Може, якщо їм то сподобається, хай сприймають, не сподобається, це їх воля.
Першим читачем, рецензентом і професійним порадником є дружина Любов Ярославівна, адже за фахом вона філолог. Майбутнє вітчизни залежить від кожного з нас. Недарма саме із цих звернень до дорогих братів українців і починається збірка.
Ми деколи живемо як в старій радянській системі, ми мислимо лозунгами, того не має бути. Є конкретні люди, які вже хочуть сьогодні жити. Обіцянками нема що людей годувати.
Автор стоїть вище від всіляких партійностей, сповідує загальнолюдські цінності і закликає усіх бути мудрими у своїх вчинках. Збірка вийшла у світ у галицькій друкарні за кошти автора накладом у 500 примірників. Любов Галько, Андрій Українець, новини, телеканал РАІ.